Це знов Pinterest поради, які краще залишити на Pinterest. І що ж нам рекомендують? Взяти ватні диски плюс цукор, плюс оливкова олія, і виходить саморобний скраб. По-перше, цукор – це абразив. По-друге, оливкова олія комедогенна, вона буде забивати пори. А ватні диски – це не пілінг серветки, це ватні диски. На відео гарна, доглянута натуральна шкіра. А насправді, що ми маємо? Закупорені пори, запальні елементи та подразнення на шкірі. Космецевтика – це не магічний засіб з інгредієнтів з кухні, а саме це поєднання двох наук, як косметології, так і фармакології. Зберігай собі це відео, щоб не нашкодити своїй шкірі у гонитві за натуральністю. В описі під цим відео я залишила перелік продуктів, якими ми можемо замінити ось ці домашні експерименти без шкоди для шкіри. Твоя шкіра заслуговує на більше, ніж на рецептури з кухні.